Усім привіт! В цьому відео я вам розкажу про свій досвід видалення зубів мудрості. Це експромтом записане відео. Я ще не писала відео про елайнери. Якщо вам це цікаво, то переходьте в опис, там я залишу посилання на відео про елайнери. А в цьому відео детальніше розкажу про видалення зубів мудрості, про мій досвід. І для початку розкажу вам свою історію з зубами мудрості. В мене нічого не боліло, мене нічого не турбувало, але коли я була в стоматолога, він питав, там, чи я там добре їм, чи що там в мене з кальцієм, загально якісь такі питання. І я пам'ятаю, що він сказав, що доволі дивно, що ми міняємо мені пломби, того що якби, ну, все нормально, а зуби як ніби кришаться на стиках між зубами, що це, ну, як трошки дивно, що є якийсь тиск і, можливо, є зуби мудрості. І він каже, а давай зробимо знімок. І він зразу зробив мені знімок і каже, о, да, у тебе тут є зуби мудрості. Треба зробити знімок, ну, якби всієї щелепи нижньої і верхньої, і подивитися, чи є зуби мудрості. Я зробила цей знімок, і там мені показали всі чотири зуби мудрості. Але, щоб ви розуміли, я дуже насправді тривожна людина. Я дуже боюся всього, що пов'язане з лікарями. Я думаю, в принципі, ви вже це могли зрозуміти. Я дуже реально всього боюся. От. Ну, я не одна така в нашій сім'ї, мені було в кого вдатися, у мене мама плюс-мінус така сама. І коли лікар нам казав про це, ну, він спочатку мені сказав, потім прийшла моя мама, мені тоді було сімнадцять десь років чи шістнадцять, ні, ні, мені вже було вісімнадцять років. От. І тоді прийшла моя мама, я мамина доця, і він сказав це мамі теж, і, боже, моя мама почала плакати. Я налякалася теж, що треба робити якусь операцію. І я теж почала плакати. А чого ще, ну, це все додало якоїсь драми всю цю історію, те, що ці зуби мудрості, вони не прорізалися, і вони були, ну, якби під деснами і доволі, ну, глибоко, їх взагалі не було видно. І загально, я, я просто собі уявляю цю картину. Ми з мамою плачемо, як все, все печально, я дуже сильно налякалася, і, ну, але все одно, якби зуби мудрості від цього нікуди не зникли. Виявляється, моя мама так, ну, засмутилася і так це сприйняла, бо вона подумала, що мені треба вирізати оці крайні жувальні зуби, ну, сімірки, не вісімки оці, які вже зайві, а, а сімки. Але потім якось вся драма вся трошки зійшла, ну і зрозуміло, що треба було щось з цим робити, з цими зубами мудрості. Але вони мене не боліли, що важливо. І одразу стоматолог сказав, що дуже бажано їх вирізати, через те, що якщо їх не вирізати, вони будуть е, потрошки проростати і будуть е, зсувати весь зубний ряд, і зуби стануть криві, і тоді треба буде е, якось е, ну, їх лікувати і ставити брекети. Це було давно, того тоді, ну, якби, йшла мова про брекети. Того краще це зробити зараз і уникнути цього досвіду в майбутньому. І що ви думаєте, я налякалася дуже сильно, звичайно, я не спішила там це якось робити, але я знаю, що при вирізанні зубів мудрості, бо моїм знайомим деяким вирізали зуби мудрості, що після цього два тижні ти ходиш, ну, з таким дуже великим набряком.
А я дуже багато виступала, дуже багато виступала. Я і танцювала, і вела концерти, і по навчанню, потім в мене були і дебати, ми їздили на різні дебатні турніри. В загальному в мене ніколи, от реально з того часу, це мені було вісімнадцять років, це дві тисячі вісімнадцятий-дев'ятнадцятий рік, в мене тоді не було вільних двох тижнів, де мені не треба було приходити якось, щоб в мене було адекватне обличчя, щоб ви розуміли. Потім ці найближчі такі два тижні, коли я могла посидіти вдома, в мене з'явилися в дві тисячі двадцятому році, коли почалася пандемія коронавірусу. Але як тоді, ви розумієте, зводимо, да, всі пазлики, я дуже тривожна людина, пандемія коронавірусу, звичайно, я не думала вирізати зуби мудрості в той час, через те, що мені було страшно, а раптом під час операції станеться якась інфекція там, чи ще щось, або, не дай Бог, коронавірус. Тому е, теж, ну, якби це ще перенеслося. І це переносилося, переносилося доволі довгий час, а аж до того часу, аж до дві тисячі двадцять другого року, коли розпочалося повномасштабне вторгнення уже, але це повномасштабне вторгнення не пов'язане з моїм зубом мудрості. Я подалася на Erasmus, це навчальна програма обміну за кордоном, і, відповідно, вона передбачає те, що треба жити за кордоном якийсь час. Семестр у мене був спочатку запланований. І я прийшла на цю програму, і я знала, що я поїду в Німеччину, і, відповідно, я знаю, що перед тим, як їхати за кордон, треба обстежитися в лікарів, щоб точно не було ніяких проблем там за кордоном. Через те, що там є медичне страхування, і в мене було медичне страхування, і можна було зробити це все за кордоном по медичному страхуванню. Але згадуємо той факт, що я дуже тривожна людина, і я не уявляла, якщо, не дай Бог, щось станеться, чи мене заболить, що я маю ще якось пояснити англійською, не дай Бог, ще й німецькою, що мене болить, і якось спілкуватися з лікарями. І перед від'їздом я зрозуміла, що все, нема куди відтягувати, треба вирізати. Тому постало питання вибору лікаря і місця, де це робити. В клініці, де мені лікують зуби, є опція вирізування зубів мудрості, там теж є хірурги, але, але я цей варіант навіть не розглядала. Через що? <laughs> Через те, що згадуємо той факт, що я дуже тривожна людина. В моєї знайомої була історія, коли їй вирізали зуби мудрості, їй вирізали спочатку два зуби мудрості, а потім другі зуби мудрості. І під час того, як їй вирізували другу пару зубів мудрості, їй вкололи теж анестезію, і в неї чомусь на цей раз пішла алергічна реакція на цю анестезію, там на якісь компоненти, і в неї почало все розбухати, їй було вже важко дихати. Ну, я просто собі уявила цю картину, до тебе все вже там десна розрізана, у тебе перекриваються оці всі дихальні шляхи, і тебе везуть в реанімацію, ну, її везли в реанімацію, і добре, що в тій лікарні була реанімація, того от, я для себе не розглядала варіант там приватної клініки, я розглядала варіант тільки державної лікарні, де є реанімація. Тому що я як собі уявила, як мене там з проспекту везуть там на Буковинську чи на Фастівську, я думаю, я за той час би сама себе так накрутила, щоб все, більше в себе би не прийшла. Того треба було обрати лікаря.
І я чула, що на Буковинській є гарний хірург, який дуже добре вирізає зуби мудрості. В мене є фантастичний брат Федя, він хірург, і оскільки він там працює, я запитала, мені, до речі, здається, що він тоді навіть не працював, а ще був інтерном, але тим не менш. Я в нього запитала, чи він може когось порадити, і він сказав, що та, в них є хороший хірург, він познайомив мене з цим хірургом. Спочатку в нас була консультація, я теж показала свої знімки. І вирішили, що вирізуємо зуби мудрості по два. Спочатку одну сторону, потім другу сторону. Мені це все підходило, лікар мені сподобався дуже сильно. До речі, якщо вам потрібна рекомендація, на Буковинській є дуже хороший лікар. Якщо ви в Чернівцях, то кажіть, я поділюся з вами контактами, ви не пошкодуєте, вам теж все сподобається. Ми домовилися про операцію, і, власне, потім була сама операція. Я дуже тривожна людина, я думала про те, що потрібно якось там підготуватися, я питала, там, як мені потрібно підготуватися, а лікар мені сказав, що мені не треба ніяк готуватися, що треба там перед тим добре поїсти і мати гарний настрій. Ну, поїсти і мати гарний настрій – це я можу. І потім у нас, власне, почалася сама операція. Як це відбувається? Ви сідаєте на крісло, потім колиться анестезія, там треба трошки почекати, щоб вона почала діяти, і ви, ну, реально нічого не відчуваєте. І все, вам вирізають, оскільки в мене вони були в деснах, вони не прорізалися, то, ну, там треба було трошки погратися з ними, там треба було ще підпиляти кістку, в загальному вони дуже прям приємні такі процеси, але тим не менш, ну, болю ніякого не відчувається в той час. Після того зашивають і все. Спочатку, перший раз, коли мені вирізали зуби мудрості з цього боку, то в мене були шви, які потрібно було знімати. А другий раз в мене вже були шви, які е, самі розійшлися з часом. Сама операція була не болюча, якби все було нормально. Але потім мені виписали антибіотики, і антибіотики в мене були не в таблетках, а, а уколами. Це мені не сподобалося, зразу кажу, тому що я дуже сильно боюся уколів, прям дуже-дуже сильно боюся уколів, але е, лікар сказав, що так буде краще, через те, що тоді буде точно потрібна доза антибіотику, через те, що мені там, ну, прям так нормально, як я зрозуміла, пиляли в щелепі, щоб дістати ті зуби мудрості, бо вони там так закручено були розташовані. Того краще було все-таки уколами, щоб точно все було нормально. І я можу сказати, що це реально добре подіяло через те, що набряку в мене прям великого не було. Другий раз в мене був ще там трошки синець, перший раз прям дуже маленький синець, але, ну, зважаючи на те, там, яка була ця ситуація, то я можу сказати, що все пройшло там доволі легко, і реабілітація теж пройшла доволі легко. Звичайно, воно опухло, але не прям так якось, не знаю, дуже-дуже страшно, дуже погано. Е, ні, звичайно, воно спочатку, там, перший, другий день воно було, ну, неприємно, все одно, бо там в роті ще є шви. І та, до речі, другий раз, коли були шви, які самі розійшлися, ну, тьфу-тьфу-тьфу, не розійшлися, а розчинилися, То вони були м'якенькі, і якби все було, ну, взагалі супер. Бо перший раз, коли були шви, які треба було знімати, то вони мені трошки ніби як подразнювали ще ясна і щоки зсередини, того мені було не дуже приємно, але в загальному, ну, якби, ну, нормально. Нормально. І за рахунок цих уколів я можу сказати, що воно не сильно і боліло, і цей набряк був не настільки великий, який міг би бути, і не настільки великий, як я бачила там в інших людей. Крім того, незадовго до того я хворіла на гастрит, і я вже навіть звикла, що ліки там мені дають не в таблетках, а уколами. Боже, чесно, за той рік у мене було стільки уколів, скільки все життя не було. Я сподіваюся, що це, ну, більше не повториться в моєму житті. От, і що це позаду. Потім прийшов набряк, все супер, і на цьому можна, в принципі, завершувати відео, але я хочу ще сказати одну думку. Перше і дуже важливе – це слідкуйте за своїм здоров'ям і ніколи не затягуйте до того часу, поки вас почне щось боліти. Тому що усі крайні рази, коли я була у лікарів останні кілька років, це було не через те, що мене вже щось болить, а через те, що якби якийсь умовно плановий огляд. Ну, незважаючи на гастрит, звичайно, там я дотягнула до того, щоб мене на швидкій допомозі везли в лікарню. Але, тим не менш, дуже важливо слідкувати за своїм здоров'ям, слухати лікарів і робити те, що вони кажуть, до того, як вас почне щось боліти. Чому я це кажу? Тому що зуби мудрості я вирізала ще до того, як вони почали мене би боліти. І це дуже добре. Тому що ця процедура не є приємна. Але коли ви вже довели до якогось такого стану, де ну реально болить, я думаю, це ще там в ікс десять разів менш приємно. І коли мені вирізали зуби мудрості, то е, цей хірург сказав, щоб я пішла до стоматолога, щоб мені зробили е, сімки через те, що вони скоро мене почнуть боліти. Я взагалі була в шоці через те, що мене зуби взагалі не турбували, мене нічого не боліло, мені все було взагалі супер. Я послухалася хірурга, і коли я прийшла до стоматолога і сказала про те, що я скоро буду їхати, там, чи ми можемо подивитися мої зуби, там зробити, що потрібно. Виявилося, що мені потрібно було робити дуже багато зубів. Я не знаю, чесно, скільки це в кількості, але мені здається, по моїх особистих відчуттях, що кожен зуб ми мені переробляли, що верхні зуби, що нижні зуби. Але теж, що є дуже добрим, те, що мене нічого не боліло. І те, що ми переробили, це означає те, що воно і не буде мене боліти. Тому дуже важливо і дуже потрібно слідкувати за своїм здоров'ям і не дотягувати до того, щоб у вас щось боліло. Підсумовуючи все сказано про мій досвід з вирізання зубів мудрості, я можу сказати таке. По-перше, не відтягуйте. По-друге, підберіть лікаря, з яким вам буде комфортно і менш страшно. В Чернівцях можу дати контакт е, хорошого хірурга. А третє – це те, що слідкуйте за усіма своїми іншими зубами теж. І четверте, хочу побажати вам успіхів у цьому, наважуйтеся, робіть це, не тягніть, як я сказала в першому пункті, тому що, ну, краще ставати від цього точно не буде. На цьому все. Ділитися своїм досвідом, писати питання можете в коментарях до цього відео. Усім дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відео.